Дорога церква, ми продовжуємо навчатися. Сьогодні ми слухали добрі Божі думки про те, щоб віддати славу Йому, щоб це було глибоко в серці. І я ще хочу поділитися декількома думками з життя царя Езекії. Він був цар над Юдеєю, він був праведний чоловік і робив деякі речі, мав випробування, як він з того виходив. І так, перше. Щось отак. Читаємо. Всякому ділі, яке він зачинав, постановив, щоб звертатися до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх. Дуже гарне слово «успіх». Кожен сидячий тут так чи інакше хоче досягнути успіху. Хтось в роботі хоче успіху, хтось в служінні, хтось в сім'ї, хтось вдосконалюючись, хтось дивиться на країну чи на церкву. Ми хочемо досягнути успіху. Яка умова була, або що передувало, правильніше сказати, в житті Езекії, що він отримав успіх? Була постанова, не умова, а постанова. Дивіться, яке, яке гарне, яку гарну постанову він зробив в своєму серці. Постанова була така. Якщо він починає якесь діло, що він робив? Він звертався до Бога. Звертався до Бога. Дуже гарний урок. Ми собі його закарбуємо і підемо далі. Якщо ти щось починаєш, будь-що, будь-що, звертайся до Бога. Там я трошки пропустив, скоротив, там написано, він захотів відбудувати храм Господній. Що він зробив? Звернувся до Бога. Він хотів, щоб народ виконував закон. Що він зробив? Він звернувся до Бога. Ти хочеш, наприклад, досягнути якоїсь святості в чомусь. Починаєш прикладати зусилля. Постав собі на серце. Поговори про це з Богом. Ти не можеш щось перемогти, якийсь гріх. І постав собі на серце. Звернутися до Бога. І будеш мати успіх. Далі. Я цим словом ділився на зустрічі пасторів. Війна. Сьогодні ми з вами переживаємо війну. Війна завжди має таку річ, як страх. Є страх. Ти боїшся. Чого ти боїшся?
Боїшся смерті, тому що не знаєш, що буде завтра. Чому люди, наприклад, залишили свої дома і виїхали за кордон? І багато людей кажуть, що не солодко. Комусь пощастило, а комусь важко. Чому? Чого люди бояться? Бо вони не знають, що будуть завтра. Відключать електрику, відключать тепло. Ми боїмося. І сталося так, що от на цього праведного чоловіка, я, я, я от собі навіть думав, Езекія дуже все правильно робив, але прийшла війна. Можливо, він був на, на тих плитах, як казав брат Іван. Але факт того, що прийшла війна, при тому, що він народ навернув з язичества, але війна прийшла. І прийшли асирійці. І прийшли величезним числом, неймовірно великим числом. І люди злякалися. От в Єрусалимі вони закрилися. І що саме головне, асирійці коли йшли, і той народ перемогли, і той народ перемогли, і той народ перемогли, і той. Там просто, де вони тільки з'являлися, як сарана. І ось вони закрилися, у них сили не так багато було. І став Езекія і каже: будьте міцні, будьте мужні, не бійтеся і не жахайтеся перед асирійським царем і перед усім тим натовпом, що з ним. Бо з нами більше, ніж з ним. З ним, асирійським царем, рамено тілесне, рамено – це плече, символ сили. З ним рамено тілесне, а з нами Господь, щоб допомагати нам і воювати наші війни. І оперся народ на слова Езекії, Юдиного царя. Що важливо, коли приходить війна? Дуже важливо у війні розуміти, де Бог, і зайняти сторону Бога. Коли ти займаєш сторону Бога, то з Богом завжди більше, ніж з тими, хто проти Бога. І це є важливий духовний момент. Просто наші фізичні очі що бачать? Те, що нам показують по телебаченню, те, що говорять, ми те і бачимо вухами, очима, так, ми бачимо. І, і ми згідно цього проводимо аналіз. Що зробив Езекія? Він перейшов на рівень віри. Він перейшов на рівень Божий. Це дуже варто нам з вами робити. Пам'ятаєте, він мав успіх? Що би він не починав робити, він Він постановив звертатися до Бога. І ось війна. І він практикує. Він бере народ і зміцняє, і каже, люди, люди Божі, з нами більше. Ви пам'ятаєте приклад, коли оточили, Гехазі був такий, Єлисей Гехазі, пам'ятаєте? Коли сирійці знову напали, той собі стоїть, пророк спокійно, той ой-ой-ой, там оточили їх. І той помолився, каже, Боже, відкрий йому очі духовні. І він як відкрилися очі, він як побачив неймовірне військо ангелів. От що нам треба бачити, коли приходить ця біда. Бачити, що Бог і Його сила набагато більша, ніж сила людей. І тому він каже, не бійтеся, будьте міцні і будьте мужні, не жахайтеся. Бо не дав нам Бог духа страху, а дав Бог духа сили, любві і здорового розуму. І коли оцей страх підходить до тебе, він підходить періодично. Підходить, якась новина заходить, ти її почув, хоп, і прийшов страх. Пам'ятай, не Бог тебе лякає. Бог не страшить, Бог не дає того духа. Зразу кайся і звертайся, і просив Бога моці, міцності, мужності і не жахатися. І Бог дає перемогу. До речі, мені дуже сподобалося, що от нарід, народ, що зробив? Оперся. Бо дивіться, от я зараз говорю, так? От люди сидять, кожен собі щось собі там думає. Одна людина скаже, я буду так робити, а друга, та, не опирається на слова Господні. Народ оперся. І я процитував слова пастора Едіка, мені дуже сподобалося, я вже навіть говорив, чому важливо нам бути в спільності? Чому важливо нам один одному говорити добрі слова? Колись один з римлян сказав такий вислів. Слово, яке зцілить тебе, ти сам собі не скажеш. Чули такий вислів? Я повторюю його. Слово, яке тебе зцілить, ти сам собі не скажеш. Тобто, якраз для того і є церква, і є люди з даром віри, які скажуть тобі слово, яке тебе зцілить. Для цього взагалі і є проповіді. В даному випадку Езекія, він став тим, хто сказав слово, оперся народ. До речі, Бог переміг асирійського царя. Вони практично нічого не зробили. Бог послав ангела, вони відійшли. Я не буду розказувати цю історію, захочете, прочитайте. Це друга е, книга Хронік, тридцять перший і тридцять другий розділ там про царя Езекію. Но факт того, що Езекія постановив собі звертатися до Бога, і коли прийшла навала, він побачив духовно, він бачив, де Бог. Він оперся на Бога. Йдемо далі.
Наші діти. Сьогодні ми вже зранку мали молитву за наших дітей, і я хочу сказати за прадіда Езекії. В Езекії був прадід, його було звати Йоаш. Там дуже цікава історія, я на групі в Андрія Харатіна розказував повністю цю історію, але такий олесенький момент я хочу сказати за цього царя. Він був праведний, він все робив добре, бо його настановляв священик Егояда. Тобто це був Божий чоловік, все добре робив, він його наставляв, Йоаш його слухався, країна процвітала. До речі, цей Егояда, його жінка, зробили Йоашу величезну милість. Вони врятували йому життя, бо бабця Йоаша вбила всіх внуків, Аталія. А жінка Егояди сховала Йоаша. Вона його заховала. І Егояд поставив його на царя з ризиком для свого життя. Ну, це, це ціла історія. І от Йоаш слухався Єгояда. Єгояда помер. Єгояда прожив сто тридцять років і помер. І прийшли князі до Йоаша, і вклонилися Йоашу. І сказали, давай будемо робити, як наші, як твій батько, Амація і інші. І він тут же ж починає ідолопоклонство, вводить Астарти, Ваали і починають поклонятися. Цікаво, я назвав це наші діти. Ловите? Поки є вплив позитивний на Йоаша, він слухається, забирається вплив, і він те, що є. Дуже важливо, дорогі друзі, дуже важливо мати особисте внутрішнє переконання і так навчити наших дітей. До речі, Езекія, коли посланець він Санхеріва, тобто того сирійського царя, він до народу звертався і сказав, хай не намовляє вас Езекія, кажучи, що Бог Езекії зробить те чи інше. Навіть вороги говорили, що Бог, він Бог чий? Езекії. Розумієте? Діти можуть вірити і мати віру в нашого Бога. От мої батьки мають віру, я дивлюся, як вони роблять. До речі, в нас в Україні це дуже популярна віра батьків. Я не відступлю від віри батьків. До речі, це, це дуже цікава історія. Я недавно був на зустрічі поколінь, там шістдесят плюс люди. І ми підняли цю тему, воно дуже так, ну знаєте, люди, як то віра батьків. Я кажу, скажи, будь ласка, от, наприклад, того самого Езекії, його батько був ідолопоклонник.
Значить, Езекія мав триматися віри батьків. Вони кажуть, ні-ні-ні. Я кажу, опа. Значить, не завжди віра батьків є правильна. І тому в народі Божому ти маєш мати особисте переконання. Як Езекія, він мав стосунки з Богом. І так і називали Бог Езекія. А от Йоаше, Йоаша був Бог Егояди. В тебе чий Бог? Бог для тебе хто? Ти маєш ті стосунки з Богом? Твої діти, наші діти, вони мають оці стосунки з Богом. Я і Бог. Не що мої батьки, а у мене є особисте переконання, є особистий стержень. Оце важливо. Оце важливо. В Езекії це було. Далі. Езекія і хвороба. Знаєте, поки ти здоровий і тебе нічого не турбує, ми не розуміємо до кінця людей, які хворіють. Поки ми молоді, ми не розуміємо старше покоління. Поки ми ходимо, ми не знаємо, що таке біль ноги. Поки ми їмо собі, що хочемо, і все гарно травить, ми не знаємо, що таке шлунок. Ми не знаємо, що таке болить голова, коли вона не болить. От в Езекії, от мені цікаво, він, будучи праведним царем, він переживає все, що переживають люди. Він переживає війну, він захворів. І написано, що тими днями занедужив Езекія смертельно. Не просто там, ну, знаєте, грип. От сьогодні в нас багато діточок немає, так, бо грип, і от тонічки нема, того нема, того нема, захворіли. А Езекія захворів смертельно. Що зробив він в хворобі своїй? Він робив те, про що він постановив. Що би не сталося, він звертається до Бога. І в хворобі своїй він молився до Господа, і Господь відповів, дав знака. В другій книзі описується, як Ісая приходив, як він говорив, що ти помреш, заряди домом, як Єзекія плакав, як молився, і Бог додав ще п'ятнадцять літ до його життя. А тут коротенько. Тому, друже, якщо спіткає тебе якесь нещастя, постав собі на серце звертатися до Бога. І що ще? Хотів би сказати таку паралель. От Езекія, коли захворів, звертався до Бога, бо Езекія ходив з Богом. Я хочу привести приклад ще одного царя. Це родич дальній Езекії. Перед ним був, був такий Єгорам. Йому було тридцять два роки, коли він зацарював в Єрусалимі. Він вісім років всього-навсього царював, але він робив зло в Господніх очах.
І прийшов пророк, каже, не роби того, бо тебе Господь вдарить хворобою. Але знаєте як? Ех. І написано, що по тому всьому вдарив його Господь в нутрощах невидужною хворобою. І сталося по певному часі, коли надійшов кінець тих двох років, вийшло його нутрощі від хвороби його, він помер в тяжких болях. А народ не зробив для нього спалення пахощів, як робили спалення його батькам. Бачите? Він, цей Єгорам, він звертався до язичських богів, і Бог його покарав хворобою. Я не знаю, як він там звертався, що він там до кого ходив, але факт того, що закінчив він трагічно. Тобто хвороби приходять в наше життя, хочемо цього, не хочемо. Війни приходять в наше життя. До речі, підрахували, що немає покоління, яке не стикалося з війною. Як правило, кожне покоління має якусь катастрофічну війну. Знаєте, я собі так думав, ну, моє покоління приходить, а війни нема. Ага. Все добре порахували. Тобто ми переживаємо ті речі. І коли до тебе прийшла хвороба, роби так, як Езекія, звертайся до Бога. Езекія ще одну цікаву річ мав. До речі, всі його пращури мали те, що мав Езекія. Гординя. Коли запишається серце. Ось сьогодні ми слухали про славу. Про славу Божу. Знаєте, чому люди не віддають славу Богу? Причина. Гординя. Я. Ми. Наш народ. Ми. І нема Бога. Це, це, це катастрофа. Оце є катастрофа. І Езекій, при тому, що він так робив добре, перемагав війни Господні, теж прийшла зараза в його життя, яка називається гордість. І Езекія не віддав так, як було йому зроблено від Бога. Запишалося серце його. І прийшов гнів від Бога і на нього, на Юдею, і на Єрусалим. Ви знаєте, гординя – це дуже страшна річ. І, як правило, люди гордяться через те, що вони щось досягають. Успіх. Успіх. Він такий, знаєте, має дві медалі. Перше, успіх викликає заздрість до тебе, а успіх в тобі викликає гордість. Я досяг. Я здоровий, я красива, в мене виходить, у нас добре служіння, в мене йде гарно бізнес. І людина помаленьку, помаленьку, як ми чули, забуває, хто то зробив. Дід Єзекії. Був праведний цар Узія. Ви чули за нього, навіть проповіді ми слухали. Був дуже хороший цар. Дуже хороший. Він дуже багато зробив для Єрусалиму. До речі, він всю нечисть з Єрусалиму позабирав. Служив тільки Богу. І Писання описує, що як він зміцнів, його серце запишалося аж до зіпсуття. І він спроневірився Господу Богу своєму. І він взяв кадильницю і пішов в храм, щоб кадити. Розумієте? Ну, тобто він себе, він, він з Богом ходив, в нього настільки успіх був, що він же почав про себе думати, ну там, от я. А за ним пішов священик Азарія, а з ним Господні священики, вісімдесят хоробрих мужів. А чого хоробрих? Бо влада царя була тільки раз і нема священиків. Пам'ятаєте, що Саул зробив священиками? І стали вони проти царя Узія і казали йому, тобі, Узія, не кадити для Господа, а священикам, синам Аароновим, посвяченим на кадіння. Не можна кадити нікому, крім священиків. До речі, от ми на групі згадали за Марію. Ми теж говорили на зустрічі поколінь про Діву Марію. Пам'ятаєте легенду про Діву Марію, що її батьки були праведні, і вони задали її в храм, <clears throat> щоб вона в храмі служила. Пам'ятаєте цю історію? Легенда. Чому я кажу легенда? Є дві причини, чому Марія не могла бути в храмі. Назвіть їх. Жінка раз, жінка в храмі не служила. Це не можна було. Марія є мати Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос з якого племені? Юдиного, з Давида. Юда. Юдеї, до речі, Узія – це юдеянин. Не можна було входити в храм, служити. В храм прийти поклонитись можна всім племенам. А от служити не можна. І от Узія це зробив. А священники встали, кажуть, не роби того. Ну вони за діло Господнє встали. І розгнівався Узій. А в його руці якраз була кадильниця на кадіння. Теж зараз до прокази дійдемо. Цікавий момент. Яка реакція, друзі, ваших знайомих, коли ти твердо говориш, ти робиш недобре? Отак не роби. Отак це зло. От ти стаєш чітку, не і вашим, і нашим, а чітку позицію займаєш. Я пам'ятаю, от, я вже розказував це, як я запостив у Фейсбуці просто. Знаєте, плакат був. Слава Богу за те, що наші очі побачили цей ранок.
І перекласено, і Бог перекреслено, написано З С У. І я запостив це, що так негарно робити, це неправильно, тому що все від Бога. І я знав, що я почую хвалебні відгуки. Люди зразу почали атакувати. Тобто, коли ти прямо говориш, завжди це викликає гнів. До речі, гнів царя, ви знаєте, чим закінчується. Як правило, смертю тим людям, які говорять. До речі, оцей Йоаш, що я говорив, що він, його віра була Єгояди, коли син священника Егояди Захарія сказав Йоашу, ти недобре робиш, що відступив від Бога. Йоаш вбив сина того, хто спас йому життя, хто все життя наставляв, хто зробив його царем. Я так аж розстроївся, що тако робиш, робиш добро, а відплатять злом, навіть не моргнуть. Я вже навіть казав, ніколи не надійтесь на те, що людям робите добро. Це марна надія. Робіть добро в ім'я Ісуса. Зробив, забув. Не чекай, що люди тобі віддадуть добром. Роби в ім'я Господнє і вертаємося назад. І розгнівався Узія, в руці його кадильниця на кадіння. І коли він розгнівався на священиків, на чолі його показалася проказа перед священиком в Господньому домі при кадільному жертівнику. І глянув на нього первосвященик Азарія всі священники, а він прокажений на чолі своїм. І вони поспішно вигнали його. І він сам поспішов вийти, бо вразив його Господь. І був Узія прокажений аж до дня своєї смерті. Сидів окремо в домі прокажений і був вилучений від Господнього дому. Ох. Але дивіться, що цікаво. Він зробив те, що казали йому священники, чи не зробив? І в кінцевому результаті. Ну, в кінці він зробив то чи ні? Та ж зробив. Він пішов з храму. Пішов. Він зробив те, що мав зробити. Ціна. Він зробив. Йому казали, не роби. Але він переступив. В кінці він зробив, але заплатив ціну. А якби він смирився? Зайшов, ну, кажуть, там, попутало. Зайшов, священники кажуть, не йди. Думаю, щось я теж щось перепутав, хлопці, <laughs> вибачте. Здав задню. Жив би, царював би. Чому я от говорю про гордість Езекії? Цікаво, Езекія як закінчив. Його дід закінчив так. А Езекія отак закінчив. Але впокорився Езекія в пишноті серця свого, він і мешканці Єрусалиму, і не прийшов на них гнів Господній за дні Езекії. Бачите, який вихід? Пам'ятаєте? Він постановив собі на серце, щоб не робити, звертатися до Бога. Війна – до Бога, хвороба – до Бога, гордість, тобто впав він Він не сказав, все пропало. Він, він впав, але він смиряється, і він до Бога, і Бог виводить його, спасає його, смирився. От хай Бог допомагає нам, і хай оцей вислів поставити собі в серце, що би не робити, звертатися до Бога. Захворів – уповай на Бога. Війна, ми надіємося на Бога, бо Бога більше сили, чим всіх армій світу. Десь ти впав, не кінець, смиряйся, іди до Бога, і Бог тебе підніме. Слава Богу. Помолимося до Бога.